У столиці України пожежа, над фабрикою «Рошен» здійнявся дим. У Державній службі з надзвичайних ситуацій підтвердили факт займання на підприємстві. Попередньо ніхто не постраждав. Що сталося і які деталі відомі, розповімо далі. Підписуйтеся на канал «Сейчас» і підтримайте випуск лайком. Пожежа у Києві. 6 вересня у районі Деміївки в столиці було видно дим. Місцеві телеграм-канали публікували відео з місця подій та писали про займання на території кондитерської фабрики «Рошен». Вже відомі перші подробиці. У Державній службі з надзвичайних ситуацій підтвердили – пожежа справді сталася. Речник ДСНС Києва Павло Петров сказав у коментарі РБК Україна: «Наші рятувальники не залучалися, там все загасили до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежа була, але незначна, і вони самі впоралися своїми силами. Попередньо обійшлося без постраждалих. Яка причина інциденту, наразі не повідомляється». Тим часом російський ворог продовжує терор України. Російська армія вдарила по залізничній інфраструктурі на Донеччині. В Укрзалізниці повідомили: ранок починається з обстрілу залізничної інфраструктури на Донеччині. Маємо знеструмлену дільницю перед Слов'янськом, внаслідок чого буде вимушена затримка як приміських поїздів, так і далекого сполучення. В компанії уточнили, на найближчих рейсах Краматорського напрямку можливе використання резервних тепловозів та автобусів на окремих ділянках. Відновлювальні роботи триватимуть орієнтовно до кінця доби. Рух через пошкоджену ділянку забезпечуватимуть 8 резервних автобусів зі Слов'янська. Російський агресор бив і по Дніпропетровщині. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що наші захисники ліквідували 7 дронів противника. Далі, цитую. Два райони області були під ворожим ударом. По Нікопольщині агресор цілив артилерією та ФПВ-дронами. По Синельниківщині противник бив безпілотниками. Постраждав чоловік 40 років, лікуватиметься амбулаторно. Виникла пожежа, пошкоджені 3 приватні будинки, авто швидкої. Чернігівська обласна військова адміністрація повідомила, у Семенівці через російську атаку загинула 70-річна жінка. У Городні поранена 45-річна мешканка. Її стан тяжкий. Ворог вдарив дронами просто по цивільних. У Сумській області протягом доби зафіксовано 146 ворожих обстрілів по 55 населених пунктах у 18 громадах. Загиблих і поранених серед мирних жителів немає. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському, Шосткинському районах, пишуть у ОВА. Окупанти не припиняють бити по Донеччині. Голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив: за 5 вересня росіяни вбили 4 жителів Донеччини, 3 у Сіверську та одного в Білицькому. Ще одна людина отримала поранення. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам загиблих через терор Росії. Ворога має бути покарано. Друзі, закликаю підписатись на канал. Потужний вибух у Дніпрі. На території колишнього заводу масштабна пожежа. Людей евакуюють. У чому причина? Херсонщина та Харківщина під обстрілом, є загиблі. А на Львівщині впав літак. Що відомо? Усі подробиці далі на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. 5 вересня у Дніпрі просто посеред дня пролунав потужний вибух. Після цього спалахнула масштабна пожежа.
Вогонь охопив склад на території колишнього комбайнового заводу. Місцеві ЗМІ повідомляють, чорний дим видно з різних точок міста. Поряд із місцем пожежі евакуюють людей. Інформації про постраждалих наразі немає. Масштаби руйнувань уточнюються. Тим часом під ударом ворога Херсон. Вчетверте за день у місті лунають вибухи. Окупаційна армія Росії обстріляла приватні будинки у Дніпровському районі. Під завалами рятувальники знайшли загиблу жінку. Її особу ще встановлюють. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. На Харківщині теж неспокійно. Вночі безпілотники атакували Богодухів. Удар припав на місцевий аграрний ліцей. Міський голова Володимир Бєлий у коментарі Суспільному пояснив, каже, ліцей не знищили. Попали тільки в частину фоє головного корпусу. Дрони підло вдарили по закладу професійної освіти, що понад 100 років готував хліборобів. Пожежу вдалося загасити. Постраждали також квартири в гуртожитку поблизу. Їхню кількість ще уточнюють. А днем раніше дісталося Лозовій. Після обстрілу 4 вересня без світла залишилися близько 40 тисяч квартир. Більша частина міста досі без електрики. Через стрибки напруги виникла аварія на великій дамбі. Енергетики працюють над ремонтом прориву. Світло у місті подають почергово, по 3 години на кожен район. Але графік нестабільний. Тим часом жителів Салтівського району Харкова попередили про заплановані роботи. З 9 до 11 вересня там не буде газу. На Львівщині тим часом надзвичайна ситуація іншого типу. У Дрогобицькому районі впав легкомоторний літак. Причина невідома. У якийсь момент літак просто почав різко втрачати висоту. Зазначається, що на місці вже працюють медики. Інформації про постраждалих наразі немає, а на Сумщині фахівці продовжують вивозити людей із прикордонних районів. Група «Фенікс» разом із рятувальниками провели евакуацію у Білопільській громаді. З небезпечної зони вивезли жінку з інвалідністю та її маму. Їх доправили до безпечного місця. Евакуація у регіоні триває. Вибухи, обстріли, евакуації, пожежі. Ці слова вже стали звичними для українців. Кожен день як на передовій, навіть далеко від фронту. Що має статися? Що агресора нарешті примусили до миру? Друзі, залишайте власні версії в коментарях.
Це кадри, які публікує ДСНС Дніпропетровщини. Це те, що відбувалося сьогодні у Дніпрі. Ми бачимо, що гасили пожежу сьогодні там, і зараз розповідаю. Тож, сьогодні була пекельна ніч для дніпрян. На жаль, масована атака російських БПЛА на Дніпропетровщину. Вночі ворог поцілив по підприємству в обласному центрі, виникли пожежі, пожежники їх ліквідували. Понад 20 дронів атакували місто, ракета влучила по підприємству. Вулицями міста їздить авто з гучномовцем, мешканців попереджають про хімічне забруднення і закликають зачинити вікна. Ось такі відео публікують у пабліках.
Це от, власне, оті моменти прильотів, які відбувалися у Дніпрі. Це те, про що я вам розповідала. Більше 20 БПЛА атакували місто. Буквально пекельна безсонна ніч сьогодні, на жаль, для Дніпра. Ось ви бачите знову ще один вибух. Вчора аналогічно була атакована Сумщина. Ми бачимо, що росіяни вже навіть не нехтують. Вони вже і по дипмісіям б'ють, і не тільки. Ще ось такий момент вибуху публікують у мережі. Це от момент саме влучання, яке трапилося. Ну і кадри, які публікує ДСНС України, це те, як вчора, вірніше, як сьогодні їм вдавалося гасити все те, що вчергове наробили росіяни. Ну і тут, звісно, ми з вами не дивуємося, але бачимо, що перемовний процес точно ще не на горизонті. Ну і Сумщина, знову ж таки, кадри, які публікує ДСНС Сумщини цього разу. Що відомо, Росія 4 вересня завдала серію ударів по об'єктах критичної та промислової інфраструктури на Сумщині. Є руйнування, виникла масштабна пожежа. Ворог неодноразово завдавав повторних ударів по ділянці, де рятувальники гасили пожежу. Про що це свідчить, друзі? Ви бачите, що росіяни вже тепер використовують, вони і раніше це робили, ще ось кадри із Сумщини, але зараз вони абсолютно підло, абсолютно цинічно проводять свої атаки, тому що тепер вони роблять таким чином. Вони, значить, починають обстріл по якомусь об'єкту. Далі вони не чекають, вірніше, вони чекають, коли зможуть туди дістатися рятувальники, відповідні служби, і після цього вони починають знову обстріл для того, щоб уразити якомога більше людей, для того, щоб постраждали від того ще і рятувальники. Ну, цинізм росіян – це те, що не перестає нас дивувати, не дивлячись на те, що ми вже давно знаємо, що людей там не лишилося. Київ, тримаємося разом, пише Ніна. Дякуємо вам, пані Ніно. Ігор Назарчук пише: слава ЗСУ. Дійсно, тут треба не забувати, завдяки кому ми сьогодні маємо змогу з вами виходити в ефір. Героям слава, відповідає пан Іван. Дякую вам, друзі. І я продовжую про ще одну історію. Гуманітарну місію вчора обстріляли росіяни. Таку світлину було опубліковано. Значить, що відомо і що ми знаємо. Балістика влучила по співробітниках гуманітарної місії, які розміновували Чернігів. Варто зазначити, що це міжнародна місія, і стало відомо вже про двох загиблих і також про поранених. Про це повідомляє міська військова адміністрація. І також, ну, це про те, про що я вам говорила, що вони змінюють тактику. По-перше, вони вже б'ють по всьому, по чому завгодно, і вони навіть цього не соромляться. Вчора російські пабліки опублікували відповідне відео, де вони влучили по цій місії і намагалися це видати, як вони там атакують якийсь військовий об'єкт. Значить, отаке відео вони оприлюднили. Бачите, так? От тут вони видно чітко на відео, от подивіться зараз уважно, чітко, абсолютно видно, що це білі машини, це гуманітарна місія, так само, як видно це все на світлинах, вони абсолютно не цураючись, проводять удари по цим об'єктам, по цим машинам. Більше того, вони ще і намагаються, ну, я не знаю, чи то обдурити когось, чи вони таким чином думають, що хтось у це повірить, що це вони, значить, атакують там якісь перевезення безпілотників. І тут варто додати, що тут цинізм просто зашкалює, тому що якщо раніше вони принаймні заперечували або говорили, що там це насправді не ми, це щось там сталося, і взагалі я не я, і хата не моя, і ми там десь з краю стояли, і нас там не було, то зараз вони навіть не соромляться, вони відверто викладають відео, пишуть про те, що да, це ми, ну, якби все окей, і треба зазначити, що, по-моєму, данські два співробітники загинули, на жаль, під час от цієї атаки росіян, яка відбулася вчора абсолютно цинічно, абсолютно в їхньому стилі на місію із розмінування. Ну і ми це з вами бачимо, ми це з вами спостерігаємо.